Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Давайте знов скажу те страшне слово. Ремонт. До ремонту це не відноситься, розумні люди розуміють. З часом дещо потребує регулювання. Поміняв насоса. Впрыски були які хоч. Тут прокладок не було зовсім. Було дві, три, чотири. Ніхера. Новий фільтр. Ніхера. Підкачуючий насос. Ніхера. Обратка адекватна. Ніхера. Ніхера. Тут китаєць поставив таке ізобретення дебільне. Воно називається компенсуюча пружина регулятора обертів. В цьому місці знаходиться квіткового типу на шість стальних кульок, десь таких во в діаметрі, центробіжний регулятор, накритий отакою гнутою тарілкою зверху. Ось тут во. Значить, коли мотор набирає певні оберти, під дією центробіжної сили кульки відходять від центра, де вони знаходяться, відпирають тарілку, тарілка жме на вилку регулятора оцього штока і відводить рейку вправо, тобто закриває подачу. Тобто обороти від дизеля залежать від чого? Правильно, від подачі солярки. Обмежує подачу. Тут солярка викручена на все. Димить без нагрузки, тобто вона тут лишня. А я сиджу, курва, і компенсую обороти, бо ж мені мотор оберти набирає, но вяло і не тягне. Но коли обороти досягнуті такі, які не можуть спалити оцього, тоді є чорний дим незалежно від нагрузки. Так, як було в мене. І турбіна та була типа до дупи і так далі. І ситуація яка? Для чого ця пружина потрібна? Вона, коли нажимаєш на газ, так, вона розтягується. І під силою пружності, блядь, вона має компенсовувати відхилення рейки, закривання плунжера, повертання, яке роблять ці шарики. От розумієте, воно хоче податися назад, тобто вправо, ніби скинути газ, закрити газ. А пружина ця має тримати в певному положенні. А тепер дивіться на пружину. Вона має зо 3 міліметри люфта. Просто свободного люфта. Добре, що той дебіл китаєць придумав тут, получається, регулювання. Пружину цю треба підтягнути.
Її заміна нічого не дасть, треба підтягнути. Він в мене як був новий, я квітку в пол, він до 2300 міг розкручуватися. А зараз 1700 і жопа. Як я б не душив на газ, чи тут во до самого упора навіть нижче, похуй. Значить, висновок такий: в кого мотор раптово перестав набирати обороти максимальні або якісь такі адекватні, чи появляється чорний дим, оскільки я подачею хочу обманути регулятора, а обороти далі не йдуть, того що їх обмежують ці шарики, а компенсуюча пружина їх ні хрена не компенсує. Значить, висновок такий: у вас отут во, тут во хуйня. От, вона люфтить просто. В неї є мертва зона. І вона так не має, вона має бути чуть-чуть, трошки, но натягнута. Значить, треба тут відпускати, воно там є під отвертку паз, чи нема ніхуя. Блять, будемо плоскогубцями крутити. Відпускати гаячки і подавати, значить, все діло туди. Тут треба відпустити, тут треба крутити. Як тут те зробити? Хер його знає, ну якось я постараюсь. В общем, висновок такий. Запам'ятовуємо значення, до якого мотор газував. Один, значить, 1500, 1600, 1700 і баста. Баста. І оскільки подача накручена, а оберти до подачі не, скажімо так, тут обмежувалися, не мали відношення. Що друга передача, що четверта в оранці, той самий дим. Єбіть твою мать, ти думаєш, ну як так може бути? Вот стоїть, щоб того диму не було. Вот стоїть, щоб його не було, а він, сука, є. Все тут стоїть, люк, солярка, все но паливна нова, підкачуючий насос, все є. На тобі на, одна хуйня. І то я ледве-ледве за ту пружину мені дійшло, коли я там поспілкувався, скажімо так, з неживою істотою, і вийшло так, що оця херня винуватець всіх проблем. Зараз я її постараюсь накрутити. Ну, там я дам, не знаю, блядь, може на 2-3 витки попробую і заведу і побачу. Оце, як то кажуть, обслуговуюче віконце, спеціальне, сервісне оце. Табличка там, де мотор написаний, вже їй пиздець тій табличці, може я її помию. І все. А остальне все то тільки от в тому мертвій зоні тій. Мертва зона. І ти нажимаєш на газ, да, дивишся, да? Вона собі трошки розтягнулася зовсім, так, до упора. І вона не має сили компенсовувати, значить, її треба натягнути. Це відповідає за максимальні оберти, її натяжка. Все, їдемо, зараз пробую якось натягнути, не знаю як, ну якось треба.